Цьогоріч алея магнолій у Прилуках вирізняється особливою пишністю. За останні декілька років рослини значно пішли в ріст, аби радувати і дарувати красу. Центр міста ще від початку квітня перетворився на квітучий ботанічний сад. Парад квітування сакур змінили магнолії та сортовий бузок, який наповнює повітря неймовірно п'янким ароматом. І якщо суто українські кущі бузку традиційно прикрашають чи не кожне подвір'я, то заморські магнолії і сакури так і манять туристів навіть з інших міст та містечок, щоб помилуватися квітучою красою. Сьогодні Ірина спеціально завітала до Прилук, щоб на повні груди вдихнути аромат екзотичних квітів і зробити оптимістичні фото на згадку.
Магнолії в цьому році дуже пишні, дуже гарні, дуже-дуже така атмосфера, ніби на якомусь на східному такому, знаєте, якомусь набережній якійсь, ну, дуже гарний. І місто розквітло, і людям дарує радість така. Ну, квіти взагалі ці дуже такі, знаєте, особливого настрою. Тобто магнолії – це таке, така ніжність, це таке кохання. От мені б хотілося, щоб наша Україна розквітла точно так само, як ці магнолії в цьому році.
Наповну вже квітують сакури і на театральній площі. До речі, це перша японська вишня, яка з'явилася у Прилуках. Її висаджували під час реконструкції театральної площі. І дуже символічно вона починає квітнути саме на початку травня, до дня народження відомого актора і сміхотворця Миколи Яковченка, аби наповнювати театральну площу атмосферою урочистості і творчості.